Якби на конкурсі «Міс Всесвіт» змагалися планети, то Земля беззаперечно була б володаркою цього почесного звання. Вона дуже талановита та має чудовий вигляд. А ще Земля вдало поєднує різні елементи свого гардероба, аби завжди бути красивою. Але навіщо нам знати про її вбрання? Дізнаємось разом. Наша планета вражає своєю красою та різноманітністю природи. У кожному її куточку можна зустріти унікальні природні умови, поєднання рослин та тварин з навколишнім середовищем, гірськими породами, ґрунтами, водами та повітрям. Деякі з них пристосувалися до природних умов посушливих пустель, а інші – до високогір'я чи холодних арктичних широт. Усі елементи природи взаємодіють між собою, утворюючи цілісну систему, яку називають природним комплексом. Це поєднання різних компонентів природи – гірських порід, вод, повітря, ґрунтів, живих організмів на певній ділянці земної поверхні. Усі ці компоненти мають безперервний зв'язок. Якщо один з них зазнає змін, то весь географічний комплекс стане іншим. Наприклад, якщо у горах вирубати ліси, то зникнуть й інші рослини. Це позбавить домівок багатьох тварин та птахів, знизиться рівень підземних вод, обміліють річки та озера, зміняться ґрунти та клімат території. Назви природні комплекси отримують відповідно до типу рослинності, що там переважає, наприклад, ліс, степ чи луки. Як ти думаєш, від чого залежить рослинний покрив місцевості? Рослинність залежить від кліматичних умов місцевості, зокрема від кількості тепла та вологи. Чим тепліший та вологіший клімат території, тим більше рослин тут є. Якщо ж вологи чи тепла замало, то і рослинність буде біднішою. Тваринний світ добре розвивається там, де є багато їжі для тварин. Травоїдні тварини поширені там, де є безліч соковитих трав, а хижаки полюють на багатих здобиччю територіях. Однак клімат також відіграє для тварин велику роль. Тварини та рослини тісно пов'язані з середовищем їхнього поширення. Їхня кількість, як і межі природних комплексів, постійно змінюються.
Природні комплекси бувають різними за розмірами та поділяються на дві великі групи – зональні та азональні. Зональні – ті, що утворилися внаслідок зміни природних умов від екватора до полюсів. Природа таких комплексів залежить від кількості тепла і вологи в тій чи іншій місцевості. Найбільшими зональними комплексами є географічні пояси. На планеті їх налічують 13, і кожен з них має свої природні умови. У їхніх межах виділяють менші комплекси – природні зони. Вони мають більше відмінностей у природних умовах, різну кількість опадів чи відмінні значення температур повітря. Прикладами природних зон є пустелі, екваторіальні чи широколистяні ліси та тундра. Більше про них ти можеш дізнатися у нашому наступному відео. У межах природних зон розташовуються найменші зональні природні комплекси. Це може бути, наприклад, ліс із притаманною йому рослинністю та тваринним світом, або ж озеро з прибережною зоною, вологолюбною рослинністю та водоплавними птахами. Такі окремі ділянки зі своїми унікальними умовами ще називають ландшафтами. Азональні природні комплекси формуються під впливом особливостей будови земної кори та рельєфу поверхні. Такими є материки та океани. Вже у їхніх межах виділяють рівнинні та гірські природні країни зі своїми природними особливостями. Двох однакових природних комплексів ти не знайдеш. Усі вони, навіть найменші, відрізняються. Найбільшим природним комплексом планети є географічна оболонка, яка охоплює усі оболонки нашої планети. Географічна оболонка – це цілісна оболонка Землі, що охоплює нижню частину атмосфери, верхню частину літосфери, усю біосферу та гідросферу. Вона не має чітко визначених меж, проте формується від нижніх шарів літосфери до верхніх шарів атмосфери. Її об'єм у просторі не перевищує 55 кілометрів. Основне, що дає змогу існувати географічній оболонці, це сонячна енергія. Вона запускає у дію усі природні механізми. Географічну оболонку можна уявити як стильне вбрання, яке носить планета. Кожен з елементів одягу як одна з геосфер, які скомбіновані так, що все поєднується та створює неперевершений образ.
Географічна оболонка має свої властивості. Це цілісність, колообіг речовин та енергії, ритмічність та зональність. Найважливіша з них – цілісність. Це означає, що всі складові географічної оболонки взаємопов'язані та взаємозалежні. Якщо змінюється один елемент, то мають змінитися й інші. Так само і в одязі, якщо ми замінимо хоч один елемент ідеального образу, то треба змінювати й інші та шукати нове поєднання речей. Наступною властивістю географічної оболонки є колообіг речовин та енергії. Ось простий приклад. Сонячна енергія допомагає вирости рослинам, які виробляють кисень, а ним вже дихають живі організми. Ця рослинність водночас є кормом для тварин, які під час своєї життєдіяльності відкладають у ґрунт добриво. Воно допомагає ще краще розвиватися рослинному покриву. Але насправді на планеті подібна взаємодія є значно складнішою та охоплює безліч етапів. Схожі процеси відбуваються і з колообігом води та повітря у природі. Ще однією властивістю географічної оболонки є ритмічність. Наша планета постійно обертається навколо Сонця та своєї осі, змінюються пори року, постійно чергуються день та ніч. Усі елементи географічної оболонки внаслідок цього також зазнають ритмічного впливу. Гірські породи постійно нагріваються та охолоджуються, а в океанах та морях постійно відбуваються припливи та відпливи. Так само і ми для кожної пори року змінюємо одяг і робимо це постійно, зважаючи на сезон та погоду. Важливою властивістю географічної оболонки є зональність. Планета розставляє усі елементи природи по поличках, наче одяг у шафі. Теплолюбні організми живуть у теплих зонах, а ті, що пристосувалися до холоду, у холодних. І цей порядок завжди однаковий. Не ставити ж шапки разом зі взуттям. Своєю щоденною діяльністю людство змінює природні комплекси. Часто це допомагає створити нові шляхи або вигідно розташувати якесь підприємство. Але внаслідок такого втручання природні комплекси зазнають змін. Вимирають рослини та тварини, забруднюються водойми, а ґрунти втрачають свої властивості. Це веде до повної перебудови усіх природних ланцюжків.
Аби зберегти якомога більше природних ландшафтів та запобігти змінам в географічній оболонці, людство вживає заходів для їхньої охорони. Такими є створення природоохоронних об'єктів, заповідників, заказників, природних пам'яток, парків тощо. Вони створені для збереження природних комплексів у їхньому первісному вигляді. На природоохоронних територіях обмежене ведення господарства. Наприклад, у заповідниках дозволено лише проводити наукові спостереження, а відвідування цих територій можливе лише з працівниками заповідника. У природних парках створені місця для відпочинку, екскурсій та туристичні маршрути. Запам'ятай! Природний комплекс – це поєднання різних компонентів природи, гірських порід, вод, повітря, ґрунтів, живих організмів на певній ділянці земної поверхні. Вони відрізняються за зовнішніми ознаками – рослинним покривом, природними умовами та розміром. Найменшими природними комплексами є ліс, озеро, болото, луки тощо. Найбільшим – географічна оболонка. Географічна оболонка – це цілісна оболонка Землі, що охоплює нижню частину атмосфери, верхню частину літосфери, усю біосферу та гідросферу. Вона має свої властивості – цілісність, ритмічність, зональність, колообіг речовин та енергії. Для збереження первісного вигляду природних комплексів люди створюють природоохоронні об'єкти – заповідники, заказники, природні парки тощо. Підписуйся на канал та став вподобайку. А якій планеті належав би твій голос на нашому конкурсі краси? Ділись відповіддю у коментарях.